Всім привіт! І ви на моєму каналі. <laughs> Антоні. І я з Насті зараз, ну, не дивіться на безлад, тому що ми тут, коротше, зараз бабусі. <clears throat> Ми були вдома, але так як сьогодні я не ходила до школи, Настя була в садочку, я коротше, пішла за Настю і потім ми пішли з Настю до бабусі. <laughs> Тому що <laughs> далі тато один вдома, а мама типу, що поїхала з бараш, тому Міша поїхав на рибалку. Тому ми з Настю у бабусі. Але бабусі поки що нету. Ну, поки що ми, можна сказати, одні вдома, тому що бабуся пішла до магазину. Тому це розпаковочка Настіної косметички сьогодні. Коротше, вибачте за те, що тому що Настя хотіла взяти ще собі одне пюрешку. Вона там дивиться мультики і їсть пюрехи. Коротше, і це обзор, коротше, Настя сьогодні вбрала до садочку косметичку свою. Ну, вже в неї інакша косметичка, така зелененька, бачите, це там є резинка. А це вона зібрала сама свою косметичку з косметикою. Давайте зараз подивимося, що там є. Тому що, ну, такі салфеточки. Зараз подивимося, що подивитися. Так. От. Косметичка Настя. Перша, да, ну, напевно, ви її знаєте, це вона взяла такі тіні. Да, це тінь. До садку. До речі, не до садку можна брати все, що. Знаєте, чому вона <clears throat> бере? Вона може, тому що в неї хресна мама, типу так хресна, працює в садочку. І вона каже, бере собі косметичку. Так, от. Ще бабуся. Далі така розчосочка. Ну, розчоска вони в садочку завжди можуть брати розчоску, щоб нічку, коли вони типа проспали на тихому часі, потім щоб вони зачесалися. Далі така заколочка біла. <clears throat> Далі дві такі. Вона сьогодні вже дійшла до школи, ой, до <laughs> школи кажу, до садочку такі резиночки, так вона мала хвостики зав'язані такими резиночками і заколочку. Тепер вона, бачите, в розовий хвостика, я її перезв'язала, тому що в неї оці от впали. Далі це бібі-крем для рук з полуничкою. У мене таке є з кавунчиком, в неї з полуничкою. Далі такі, якби, ну, типа. Настя, як це називається, забула?
Лишнє волосся там щипати.
<laughs> На бровах. Я ні, ну, ще, о, щипчики, отакі щипчики. Розовенькі. Браслет Барбі, ну, браслет, годинник Барбі. І він чокає. От.
Не знаю, що вам видно. Бачите, у них маленька стрілочка. Це Насті купили годинничок. Такий. Далі це кісточка для тіней. Така велика заколка. Що це моя заколка? Резиночка міні, браслетик. Так як у колечко, яке я їй робила з бісеру. І такий браслетик. Що?
Кстати, дивіться, який в мене боксик.
Да, я їй сьогодні ще, я ж не була в школі, я їздила в цей воз, ну, коротше, в наш магазин і купила такий сюрпризик. Собі розовий, а Насті такий. Але це буде в інакше відео розпаковка.
Ще ось така.
І купили лолки.
Ось таку лолку.
Таку лолку. Автобус колекцію Настя збирає.
А там всередині є лялька Лол і ось цей тут. Ось тут запис. Як її звати?
Ну, вона ця от клітинка була ще в пленці такі. Я майже розпакувала.
Так, да.
Я вам я ще скажу, і цю ляльку вона була в всіх пакетиках, але ми все розпакували, зараз знімлю. Там. Коротше. Отак. Там. Але тут питомчика нету, вона вже забрала питомчика. Це типа, я забула, як воно називається. Це типа наша колекція з питомчиками. А ось це бусик такий. У нас є вже багато таких з колекцій і такі теж колекція. В наступному відео, як будемо розпаковка, то вам покажемо. І оця теж буде розпаковка. Всім пока!